Мене звати Володимир, я з міста Луцька Волинської області.
Ким ви були в цивільному житті?
В цивільному житті я працював на державній роботі, працював головним державним інспектором у Волинській області в управлінні держпраці.
Що стало для вас головною мотивацією приєднатися до війська?
Мене змотивувало сюди прийти, тому що в країні війна і потрібно це робити в першу чергу чоловічій статі. Рахую, що потрібно рухатися вперед і тільки вперед. І тоді настане мир в країні. От. І все буде у нас добре.
Як пройшла ваша адаптація до військової служби?
Ви знаєте, я раніше проходив строкову службу, то в принципі є порівняння. І нічого так, щоб для мене було фізично там, чи психологічно тяжко, я би не сказав. В принципі, з першого дня я нормально себе тут чувствую.
Що найбільше сподобалося під час навчання?
Подобається займатися даною підготовкою, особливо мені подобається вогнева підготовка, тактична підготовка, медицина подобається, інструктора, які нас навчають, все це доступно.
Що ви хотіли б сказати тим, хто ще не долучився до війська?
Я б сказав би, що треба швидше визначатися, тому що хто як не ми допоможемо нашій країні. Закликаю всіх, тому що більшість завжди перемагає. Вот. Рахую так.